Друзі, вітаю! Попали дві монетки 50 копійок 1992 року. Виготовлені з латуні, но вагою монетка зліва 3,11 грама, монетка справа 3,66, друзі. На реверсі монет бачимо напис 50 копійок по центру та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Гурт, друзі, одної монетки іде майже гладкий, іншої була крупна насічка. І якщо ми перевернемо наші монети на аверс, ми бачимо по центру зображення тризуба, зверху напис Україна, знизу дата 1992 та по боках листя каштану з колоссям пшениці. На сьогоднішній день ціни на такі монетки низькі, тому кому попадають такі монетки, краще їх відкладіть. Це одиничні екземпляри монет. Вони по дві монети таких не попадає, ще й з вагою однаковою. І так, якщо вони сьогодні стоять в районі 1-5 доларів, через кілька років, друзі, ці монети будуть коштувати сотні, а то, можливо, і тисячі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.